Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Астрологічний прогноз на п'ятницю підкаже, кому необхідно стежити за кількістю роботи та не переробляти собі на шкоду. Овен. Стрес, що накопичився останнім часом, дається взнаки. Проте в цей день овни можуть трохи відпочити. День очікується спокійний та сприятливий. Якщо невеликі проблеми таки виникають, перенесіть їхнє рішення на інший час. Телець. Налаштовуйтесь на активну роботу з самого ранку. 14 липня зірки не радять тельцям шукати допомоги в інших. Розраховуйте тільки на свої сили та правильно розподіляйте наявні ресурси. Близькі люди потребують вашої підтримки, приділіть їм увагу. Близнюки. Проведіть ранок п'ятниці спокійно, поступово входячи до ритму робочого дня. Намагайтеся спілкуватися та працювати з людьми, у яких ви впевнені. Деякі обов'язки можна передати своїм близьким, вони впораються із завданням на відмінно. Рак. У будь-якій спірній ситуації слухайте свій внутрішній голос. Він дає вірні поради. Ракам потрібно враховувати побажання та поради свого партнера, щоб не зіпсувати з ним стосунки. Ваші ревнощі та підозри швидше за все безпідставні. Довіряйте своїй половинці. Лев. Не потрібно розповідати оточуючим про свої досягнення чи цікаві пропозиції, які вам надійшли. Серед ваших знайомих, можливо, є заздрісники чи недоброзичливці. Обставини 14 липня можуть помінятися та зіпсувати левам усі плани. Діва. Позитивний доброзичливий настрій притягуватиме до вас найрізноманітніших людей. Виявіть участь у їхніх справах, дайте пораду. Однак зустрічі з найближчими друзями можуть принести розчарування і закінчитися сваркою. Терези. Перша половина дня буде особливо продуктивною та сприятливою. Можна сміливо призначати на ранок складні переговори чи важливі ділові зустрічі. Залишіть найприємніші заняття на вечір. Є ймовірність просування кар'єрними сходами або отримання вигідної пропозиції. Скорпіон. День сприятливий та вдалий у діловій сфері. Вам можуть зробити гарну пропозицію або вдасться знайти нових впливових спонсорів чи партнерів. Не пропустіть свій шанс, намагайтеся 14 липня перебувати у центрі подій. Стрілець. Намагайтеся не потонути в стрімкому потоці новин. Інформація надходитиме з самого ранку. Вибирайте лише ту, яка стосується вас та ваших обов'язків. У особистих відносинах можливі приємні зміни. Ваша активність та винахідливість притягує оточуючих.
Козеріг. Зірки радять знизити ділову активність та підбити попередні підсумки зробленого. Козероги занадто напружено працювали останнім часом, і стрес, що накопичився, може негативно позначитися на самопочутті. Корисно провести час вдома, віддаючи перевагу пасивному відпочинку. Водолій. Не намагайтеся одночасно займатися кількома справами. Зосередьтеся на найважливішому. Деякі водолії 14 липня будуть розчаровані своїми невдачами та відсутністю можливостей. Використовуйте цей час для відновлення сил, проведіть день із сім'єю чи коханою людиною. Риби. Вдалий сприятливий день. Готуйтеся використовувати нові можливості, стежте за мінливими обставинами. Спілкування сьогодні буде вигідним і приємним для риб. Їхня чарівність і харизма приваблюють оточуючих. Переговори чи зустрічі пройдуть успішно. Вечір проведіть відокремлено, відновлюючи сили. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.